Знаєте, я дуже довго думав над тим, як почати це відео. Чи то й заінтригувати вас тим, що от нарешті ми побачимо дійсно наступну сходинку еволюції ноутбуків, чи то нагадати вам історію того, як ASUS впроваджували другий екран. Був ще варіант, до речі, розповідати про нього як про звичайний ноутбук, а потім раптом і неочікувано виявилось би, що він взагалі незвичайний. Ну або ще почати роздуми на тему того, як же інколи треба другий монітор, коли працюєш за ноутбуком, а його немає. Проте все це дуже очікувано, тому що ви вже прочитали просто назву відео. Тож, шановне панство, ми з вами сьогодні говоримо про пристрій, який усім своїм видом показує кожному, що ноутбуки ще мають шляхи до еволюції не тільки постійним зменшенням габаритів та збільшенням продуктивності заліза, а й без перебільшення реальним збільшенням продуктивності та зручності в роботі самого користувача. Так, все це про Asus Zenbook Duo. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Найнеочікуваніше тут те, що вперше взявши його в руки, не знаючи його головну особливість, ви ні за що про неї не здогадаєтесь. Серйозно, за своїми габаритами він майже не відрізняється від переважної більшості ноутбуків цього класу. А разом з клавіатурою він важить трохи більше 1,6 кг та має товщину менше 2 см. Тобто цілком такий собі стандартний 14-дюймовий ноутбук. Так само його унікальність не видає і наявні тут роз'єми підключення. Тут є два Thunderbolt 4 з підтримкою як Power Delivery, так і DisplayPort, один повнорозмірний HDMI, один USB 3.2 Gen 1 Type-A та один комбінований аудіоджек. Не видає його і алюмінієвий корпус, що відповідає загальній стилістиці ZenBookів. Проте на нижній частині можна помітити ось таку вбудовану багатофункціональну підставку. Найперше її призначення банально бути підставкою, завдяки якій дисплей ноутбуку завжди буде знаходитись на рівні ваших очей, за що ваша шия скаже вам дякую. І вже в такому режимі це дуже приємна особливість. Проте усе змінюється, коли ми тягнемо за клавіатуру і виявляється, що вона власне від'єднується. Тримається вона за допомогою адекватно, нормально зроблених різнополюсових магнітів, які чітко притягують її на відстані менше 1 см. І завдяки тому, наскільки клавіатура міцно тримається за допомогою цих магнітів і пого-конекторів, складається враження, що це звичайний ноутбук, вона не від'єднується просто так. Тобто ось цей момент його приєднання та від'єднання не виглядає як щось надприродне чи неприродне. Ну і давайте одразу закриємо питання з клавіатурою. По-перше, незважаючи на те, що вона така тоненька, вона нічим не відрізняється від будь-якої іншої клавіатури ZenBookів. Абсолютно ті ж відчуття натискання, спрацювання і так далі. В той же час тачпед вийшов настільки вдалим, що я від усього серця реквестую його адаптацію в звичайні ZenBookи, бо він дуже приємний і м'який.
Зрозуміло, що особливості конструкції говорять нам: вибач, але вона буде просто лежати на столі і припідняти її не можна, якщо просто окремо використовувати. Хотілося б, звісно, але уявіть, якби тут були ще якісь ніжки, які б збільшували товщину клавіатури і, відповідно, усього ноутбуку. Працює вона, до речі, від Bluetooth, заряджається під час конекту з ноутбуком. Якщо раптом якось так трапилось, що ви її просто в нуль виснажили, а втрачати другий екран не хочете, можна окремо її зарядити за допомогою будь-якого Type-C живлення. І це той випадок, коли у вас є вбудована можливість розташувати ноутбук і клавіатуру так, як вам завгодно, а не прив'язуватись до їхнього спільного розташування. Захотів — поклав клавіатуру збоку десь, захотів — взагалі на коліна, а ноутбук стоїть на столі. Це зручно і практично. Але давайте все ж до однієї з найголовніших особливостей – двох екранів. Як я вже казав раніше, ASUS завжди були в авангарді імплементації другого екрану в ноутбук. Спочатку був ScreenPad, який додавав дисплей в тачпед. Потім другим був продовгуватий ось такий екран в Duo минулих років, в якому вже проглядався сенс. Щоправда, тоді основною проблемою було те, що другий екран дещо відрізнявся не тільки габаритами, а й технологіями і так далі. В минулому році світ побачив ZenBook Fold, який фактично був великим дисплеєм, який можна було просто зігнути і скласти навпіл, і отримати щось приблизно подібне. Спочатку поговоримо про них чисто технічно, а потім вже більш практично. Тож, Zenbook Duo має два абсолютно ідентичних в усьому 14-дюймових OLED-дисплеї ASUS Lumina OLED зі співвідношенням сторін 16 на 10, роздільною здатністю 2880 на 1800, який далі для зручності ми будемо називати 3К, частота оновлення дисплею 120 Гц, 100% покриття кольорового простору DCI-P3 та сертифікація Dolby Vision і HDR True Black 500 Pantone Validated. Все це для надійності прикрито склом від Gorilla. Я ще раз окремо наголошую на тому факті, що дисплеї абсолютно ідентичні і рівні між собою, що дуже важливо в контексті творчої роботи. Чисто з технічної точки зору, це чудові дисплеї, які мають насичені кольори, високу яскравість та точність передачі кольорів. При першому знайомстві там буде стояти профіль натуральний, ось такий як зараз, який дає доволі насичені кольори, які будуть актуальні для перегляду контенту. Проте для створення контенту я б рекомендував змінити на DCI-P3. Так як це OLED, то він, звісно ж, має свої особливості. По-перше, він енергоефективний, якщо використовувати темну тему. По-друге, його яскравість регулюється з допомогою SHIM. Частота SHIM в цьому ноутбуці 480 Гц. Якщо ваші очі надчутливі до такої частоти, а це стандартна частота SHIM в флагманських смартфонах 2024 року преміум сегменті, скажімо так, і якщо у вас там усе нормально, то і тут проблем не буде. Проте, на відміну від вище згаданих смартфонів, тут є можливість активувати DC Dimming, який трошки знизить вашу максимальну яскравість дисплею, проте SHIM вас більше точно не буде турбувати. Щодо вигоряння дисплею, звісно ж, було б неправильно мені тут зараз сказати, що тут ніколи нічого не вигорить і так далі.
OLED є OLED, проте питання полягає в тому, як ноутбук протидіє цьому. По-перше, це превентивні заходи, які спрямовані на максимально довгу службу дисплею. Це і спеціальний скрінсейвер, це і автоматичне приховування панелі Windows, і інші програмні всілякі особливості. Якщо ж все ж колись через роки десь якийсь піксель почне втрачати свою першочергову яскравість, ноутбук своїми розумними мізками це зрозуміє і почне давати на саме цей піксель більшу напругу. Тож з цим загалом питань немає. Якщо ви хоч раз у своєму житті працювали з двома моніторами, ви вже не зможете від цього відмовитись. Особисто я фанат моніторів, і мені навіть три мало, я б з радістю ще й четвертий поставив би. Серйозно, якщо ваша робота за ноутбуком це трохи більше, ніж одне активне вікно, ви не можете бути проти другого монітору. Вдома з цим проблем немає, а от коли вам треба працювати поза домівкою і своїм звичним робочим місцем. Чи коли ви, наприклад, щоденно працюєте в різних місцях, це вже зовсім інше питання. І я на своєму прикладі навіть можу сказати, що от якось ми їздили до батьків на декілька днів, і мені треба було змонтувати декілька відео виключно на дисплеї свого ноутбуку. І це було дуже боляче, адже зазвичай свій монтаж я розтягую на три монітори, на які є папки з файлами, окремо ефекти, окремо таймлайн і так далі. І от коли я побачив цей ноутбук вперше, без жартів, моїй закоханості не було меж, як би це не звучало занадто солодко. Особисто для мене в той момент це було просто ідеальним рішенням, адже таким чином я можу на два дисплеї розкидати собі усе так, як мені завгодно. Але це мій сценарій. Таких сценаріїв може бути безліч. Відкрита папка і браузер, декілька вордівських чи Excel документів, написання коду і ще багато-багато чого. Тому сказати, ну воно тут зайве чи не потрібне, у мене язик не повернеться. Так, конкретно, можливо, ваші якісь специфічні задачі можуть не вимагати другого дисплею, але це зовсім інше питання. Тож, які фізичні варіанти використання другого дисплею? Перший – це просто як заміна клавіатури та тачпаду. Це можна перетворити у величезну клавіатуру з величезним тачпедом, або взагалі зробити чи не з усього другого екрану такий собі величезний тачпед. Другий варіант саме як другий дисплей, який за своїм кутом фактично буде знаходитись там, де зазвичай знаходяться дисплеї звичайних ноутбуків. Знову ж, взаємодіяти можна як з просто дисплеєм, або ж за допомогою того ж стілуса, що йде в комплекті. Третій варіант – перевернути ноутбук вертикально і отримати два дисплеї в книжковій орієнтації. В такому сценарії ви навряд чи будете взаємодіяти саме з сенсорною частиною ноутбуку, адже підставка не всесильна і підтримує тільки одну частину ноутбуку. І бажано підставку повертати саме на 90 градусів для надійності. Це зручно у випадку використання, наприклад, двох таблиць, двох текстів чи двох вікон.
де більше потрібна саме книжкова орієнтація. Четвертий варіант – режим презентації, коли ви можете не просто віддзеркалити свій основний дисплей, а ще й перевернути його так, щоб людині, яка сидить навпроти вас, було усе нормально видно і так далі. На цьому моменті я, мабуть, все ж погоджусь з тим, що було б тут насправді непогано, якби вся ця конструкція давала б змогу обертатись на 360 градусів, і в режимі тенту це було б ще крутіше. Але поки що на сьогоднішній день це працює так, як це працює. Особисто я хотів би ще, щоб петлі кришки були трошки тугішими. Не те, щоб воно було дуже критично, а скоріше бажано, проте все ж. Але просто зробити два дисплеї і покинути їх на призволяще – це не варіант, тож дуже важливою частиною комфортної взаємодії з двома екранами є фірмовий софт та застосунок Screen Expert, який дійсно пропонує комфортну та продуману роботу з двома екранами. Почнемо з жестів. Наприклад, натиснувши на другий екран шістьма пальцями, ви викликаєте сенсорну клавіатуру. Або сенсорну клавіатуру з маленьким тачпедом, або з велетенським тачпедом, або з дуже велетенським тачпедом. Або ж можна додати сюди, наприклад, просто величезний нампед, чи область з розпізнаванням тексту, чи панель з корисними шорткатами, які ви можете самостійно налаштувати. Наприклад, умовно, в прем'єрі вам там потрібно буквально 5 основних комбінацій клавіш для роботи, тому клавіатура, дуже грубо кажучи, і не потрібна буде. Можна зробити собі отакий от швидкий доступ до комбінацій тих чи інших клавіш. Але моя окрема любов – це Control Panel, яке дозволяє вам використовувати усілякі не тільки перемикачі, а й отримати experience роботи за професійним пультом. Ви його запускаєте, а він же в свою чергу розуміє активне вікно і в залежності від ситуації пропонує конкретний набір інструментів. Для системи, наприклад, швидке регулювання гучності, яскравості і так далі. Для Word копіювати, вставити, змінити шрифт і ще, і ще, і ще. Відкрили Premiere, будь ласка, ось вам набір запропонованих коліщаток, шорткатів та комбінацій. Що важливо, все це ви можете кастомізувати чи налаштувати альтернативну схему керування в будь-якій програмі. От ось це реально круто. Знову ж, у моєму випадку, прикладу з монтажем, я на нижньому дисплеї можу нормально розташувати увесь таймлайн, наприклад, в додатковому місці можу там, не знаю, повісити папку з файлами, а ще залишити віконечко для Control Panel і керувати всім тим. Так, все це можливість. Комусь взагалі не сподобається ідея з сенсорною клавіатурою, і хоч вона і має цікавий такий, знаєте, просторовий ефект, наче ті клавіші і дійсно фізичні, проте тицяти пальцями в сенсорну клавіатуру комусь може бути не дуже зручно. Хтось знайде для себе в Control Panel, наприклад, спасіння для своєї ефективності, а хтось може не побачити потреби в тому, щоб мати такий величезний дисплей. Проте все це можливості. Нагадаю, що Zenbook Duo – це саме ноутбук можливостей, бо ви можете користуватись і як звичайним ноутбуком зі звичайним екраном, можете використовувати другий дисплей просто як другий дисплей, а можете за допомогою нього ще більше організувати свій простір. Ще мені також до вподоби, як тут реалізовано керування вікнами. Так, сама Windows вміє пропонувати, куди розмістити те чи інше вікно та як його поєднати з іншими вікнами.
Проте Screen Expert дає ще більш розширені можливості. Для того, щоб кинути вікно на другий екран, його не треба довго і нудно тут брати, тягнути на другий екран і так далі. Схопили за вікно, обрали, на який саме дисплей відправити, і далі вже обертаєте четвертинки, третинки, половинки і так далі. Або просто розтягнути одразу на два дисплеї. Крім цього, користувач може створити свої власні комбінації тих чи інших програм та вікон. Наприклад, я не знаю, там для роботи використовую ось тут два вікна браузера, а ось тут віконечко зі скріншотами, наприклад. Я просто створюю таку групу, зберігаю її, і в майбутньому за допомогою швидкого доступу усе відновиться в потрібному мені порядку. Також Screen Expert дозволяє регулювати яскравість вікон як разом, так і окремо одне від одного. І от завдяки усьому цьому і виникає це відчуття, що другий екран в цьому ноутбуці не просто для галочки, а це дійсно продумана та виважена опція, до якої йшли не один рік завдяки попереднім поколінням. Проте, звісно ж, постає питання, а чи зможу я дійсно продуктивно працювати, використовуючи залізо, яке тут є? Моя відповідь – так. В Україну цей ноутбук приїхав в найтоповішій комплектації, що, як на мене, абсолютно правильно. Тож, тут встановлений найпотужніший мобільний процесор Intel з серії Core Ultra, Intel Core Ultra 9185H, що має 16 ядер, з яких 6 продуктивних та 8 енергоефективних. У мене все нормально з математикою, не переймайтесь. Потужні ядра працюють з базовою тактовою частотою 2,3 ГГц та турбобустом до 5,1 ГГц. Ефективні мають базову в 1,8 та турбобуст до 3,8. Вкотре нагадую, що турбобуст означає максимальну короткочасну частоту одного ядра при короткому сплеску навантаження. Тобто на жодному ноутбуці ви ніколи в житті не побачите, що усі ядра будуть одночасно видавати вам більше 5 ГГц. Так це не працює. Останні процесори Intel мають декілька особливостей. Перше – це суперенергоефективні low-power ядра, які працюють над найпростішими задачами, споживаючи, скажімо так, набагато менше енергії. І так, це саме ті два ядра, яких ви не дорахувалися раніше. Це стосується перегляду відео та умовного Netflix. І завдяки цьому під час перегляду відео ноутбук, що має такі ядра, матиме набагато більше автономності у порівнянні з приблизно аналогічним ноутбуком минулого покоління. Друга особливість – це наявність NPU. Окремий нейронний співпроцесор, зроблений для тих задач, які стосуються штучного інтелекту. На сьогоднішній день перше з цього – це усіляке адаптивне шумозаглушення, робота блюру, кадрування та інших особливостей камери і так далі. Зараз як Intel, так і сама Microsoft дуже плідно працюють над тим, щоб усі програми, які так чи інакше використовують штучний інтелект, використовували для цього саме NPU ядра, а не стандартні ядра процесору, адже таким чином можна і процесор розвантажити, і батарею зекономити, і пришвидшити роботу цих функцій. За графіку тут відповідає вбудована Intel Arc, яка в середньому за своєю продуктивністю порівнюється з 1650. Звісно, цей прискорювач створений не для того, щоб у 3К запускати кіберпанк на ультраналаштуваннях.
Проте того ж Відьмака можна без болю запустити навіть у нативній роздільній здатності на низьких налаштуваннях. А трошечки погравшись з налаштуваннями, можна цілком добитись стабільних 60 FPS, якщо знизити трошки роздільну здатність. Точнісінько так само цієї продуктивності з головою вистачить і для монтажу відео чи обробки фото. До речі, що цікаво, тепер можна самостійно зручно обирати, скільки саме пам'яті ви готові віддати для графічної підсистеми. Звісно ж, Intel ще є куди зростати в цьому питанні, і драйвери до цієї графіки ще робити і робити. Це стосується що ігор, що звичайної роботи. Останні оновлення драйверу, наприклад, з того, що я бачив, значно підвищували ефективність цієї графіки. Доповнюється все це 32 ГБ надшвидкої оперативної пам'яті LPDDR5X 7467 МГц та 2 ТБ швидкого накопичувача, що під'єднаний чотирма лініями PCI. Теоретично, ви можете замінити собі накопичувач, проте я б не рекомендував взагалі знімати кришку цього ноутбуку самостійно. Там не усе так просто, тож краще звертатись в сервісний центр, якщо вам вже настільки сильно захочеться щось там замінити. Стосовно процесору, перше, що хочу відмітити, це його реальну енергоефективність. Під час серфінгу інтернету він споживає 3, 4, 5 Вт, використовуючи пару енергоефективних ядер та буквально одне потужне відсотків на 10 інколи. В той же час під час гри у Відьмака він споживає свої там 20-40 Вт в залежності від режиму роботи. Наприклад, в стандартному режимі в тому ж Відьмаку процесор отримує десь 20 Вт. Температура процесору складає в середньому 65 градусів, ви отримуєте приблизно 55 кадрів в Full HD, а процесор спокійненько працює на близьких до базових частотах. Якщо вимкнути режим Performance, то буде вже більше 60 кадрів, потужні ядра перетягнуть задачу більше на себе, видаючи 3,8-4 ГГц, споживання при цьому складатиме 35 Вт. Не менш важливим стосовно продуктивності є і той факт, що вона не залежить від того, підключений ваш ноутбук до мережі чи ні. В той же час, я сподіваюся, що усі чудово розуміють, що очікувати тут продуктивності умовного 14900HX з геймерських великих ноутбуків не варто, бо це не те охолодження і не той блок живлення, скажімо так. Можна уявити собі, наприклад, щоб тут був блок живлення на 130 Вт, тоді б і процесор зміг більше б споживати при роботі від мережі, але як тоді охолоджувати його? Якою тоді буде товщина ноутбуку? Це як в мемах, коли ти обираєш один повзунок і вимикається інший. Проте зі своїми задачами, як на мене, Zenbook Duo справляється просто на відмінно. Так само можна сказати і про систему охолодження. Знову ж, наводячи в приклад Відьмака, виключно як задачу просто, що все ж відчутно навантажує залізо, в стандартному режимі продуктивності ви майже не почуєте роботу цієї системи. В перформанс так, вже буде трошки чути, десь приблизно, знаєте, як, не знаю, геймерський ноутбук на середньому режимі продуктивності. І що, власне, найголовніше, це те, що її цілком вистачає цьому процесору. Звісно ж, хочеться потужніше, звісно ж, хочеться, щоб і 4090 і так далі, проте так це не працює, як би цього мені не хотілося.
Останнє із цього комплексу заліза, про який варто розповісти в цьому блоці, це батарея. Багато хто при анонсі продажів в Україні цікавився, наскільки двоекранність буде бити по автономності і так далі. Скажімо так, я приємно здивований. В режимі роботи з одним екраном в тесті PCMark на 50% яскравості ноутбуку він зміг пропрацювати 11,5 годин. В реальних годинах використання з інтернетом і так далі це буде десь годин 9-10. Нагадаю, що тест PCMark імітує щоденні офісні задачі, такі як браузинг, робота з документами, мітинги і так далі. Такого поважного показника вдалося досягнути завдяки декільком різним причинам. Перша – це батарея 75 Вт годин. Друге – це дійсно енергоефективний процесор. Третє – енергоефективний OLED-дисплей, ну якщо використовуються темні теми. Але найцікавіше, що використання другого екрану заводить використання до 9,5 годин, тобто це десь 8 годин реального часу. Звісно ж, усі ці наведені мною цифри дуже умовні, тому що у кожного з вас свої сценарії використання і так далі. Заряджати ноутбук можна за допомогою комплектного, дуже маленького такого блоку живлення на 65 Вт. Якщо ж у вас під рукою немає нічого, що могло б видавати більше 65 Вт з Power Delivery, не біда, адже тут є підтримка Easy Charge, завдяки якій можна зарядити ноутбук від менш потужних блоків живлення. Звісно, ефект буде не той же, проте як варіант просто хоч трошки дати заряду батареї, чом би ні. Що в нас ще залишається? Full HD камера з підтримкою Windows Hello на місці, як і розблокування з її допомогою. Звук в ноутбуці не назвати неповторним. Враховуючи товщину, форм-фактор, звуку тут буде достатньо, щоб самому в невеличкій кімнаті щось подивитись. І я б не рекомендував робити гучність вище позначки в 70%, бо там вже далі звук може трошки спотворюватись. Про висновки можна довго говорити, проте більше скажуть продажі. Якщо коротко, то першу партію розібрали буквально в перші декілька днів після старту продажів. Так, я також був здивований. Спочатку. А потім, коли я вже ближче познайомився з ним, усе стало на свої місця. Два екрани в ноутбуці – це спасіння не тільки для крієйторів усіляких. Банально, моя дружина, коли побачила цей ноутбук, сказала: «Вау, хочу собі». Чого насправді я не чув по відношенню до жодного ноутбуку взагалі. А на моє питання, чому, вона одразу ж сказала, ну тому що це реально зручно, це ж два екрани завжди з собою. Тому, якщо ви розумієте, що вам потрібен не більше дисплей, а більше дисплеїв, Zenbook Duo – це те, що дійсно може вам допомогти. Ну а що ви думаєте про Zenbook Duo? Обов'язково пишіть коментарі, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.